Ну все, тоді прожимайте лайкоси, а ми будемо потроху починати. Самих таких танків бажано, я би хотів собі вибити Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Як на мене, це самий адекватний прем для мене. Дякую, Миш-, Мишко, ще раз. Чотири види коробок. Все, дякуємо ще раз Мишку і давайте, скоріше за все, починати відкривати знову. І танчик тільки за вісім коробок мені то тільки мілко прям насипало. О, ну ладно, вже нанили вже другий танчик мілко прям, третій рівень. Здалося мені прямо око, що синя, синя, а ну що це у нас? три D Обіс, танк чи три D стиль? три D стиль на тортойза. Ну, це самий лайновий стиль, як на мене. У мене тортойза немає, я його продав, ну може колись викуплю. Хай буде. В принципі, вже непогано. За скільки? За перші двадцять коробок нам випав три D стиль. Ну, хоча б що. Здорово, Рокетен, скучив? Конечно. Привіт. Ну і мелко прям. Якого другого рівня. О, є. Ну це не гарант, це не гарант. Це інше. О, якраз все, пацани, збираємося на зимню рибалку. Поїхали. Та при-, по стилям вибили все, що хотіли. Є Б Р і гриль, більше нам по стилям нічого не треба. І наступна коробка у нас гарантований танк. Тяжко у нього така, уф. Все, у наступній коробці преміум техніка восьмого або дев'ятого рівня. Давайте в чатику. Хто на який танк претендує, типу. Хто як думає, який танк випаде? Я думаю, зараз випаде ікс ем п'ятдесят сім. В З п'ятдесят, ну, В З п'ятдесят п'ять то це той стиль, як, як на суперконя минулий. М, ікс ем, Б З Т, ЛТшка, двохстволка. Коротше, всі за різні думають. Торо. Ні, Торо нам не надо. ЛТ. Коротше, я бачу, що за ЛТ топлять багато, як за ікс ем. Коротше, я думаю, що ікс ем випаде, поїхали. Ті, хто покупав сам випаде перший танк на сорок плюс коробки. Ну, я не купляв. Мені подарували, бачиш, що гарант все рівно падає. Привіт, Вітьок, всім привіт. Ей, це Торо. Це не Торо, я... Да, це Торо, блін, саме говно танк випав. Ну ладно, все рівно хорошо. Новий танк, дев'ятий рівень, все одно супер. Ну, бачите, ні. За Торо тільки хто написав? За Торо написав тільки Death Note. Походу він щось знав. Походу Death Note щось знав. Вітаю, Катерина, привіт.
Подивитися в гаражі. А ну дайте. Уф. Тож, який ти упоротий, я не знаю. Я не наворочив, я просто передбачив. А, ти теж рокетен, да? <laughs> Я не побачив тебе. Тоже. Що тут ще за якась. Так, давай мені три D обвіз. Давай, не танк, а три D обвіз. Ага, на фазу. Мені дали стильчик минулий, минулого року на фазу. Ну, це дуже хороший стиль. Мені навіть. Ух, ти диви, який. Вау. Вау. А. І ще, і ще, от прям все, закармлюють мене В Г, закармлюють. У, сюди цей другий тунчик, nice. Да. Та цю коробочку. Nice, да. Так, що за танк? І ікс ем п'ятдесят сім. Ну, теж танк, який я не дуже хотів, але пойдет, пойдет. Я собі хочу. А, це анімація така довга. Я собі хочу D Z T сто п'ятдесят дев'ять, будь ласка. D Z T сто п'ятдесят дев'ять, F V двісті двадцять шість і D Z T сто п'ятдесят дев'ять. Цих двох танків я так і не побачив у себе в ангарі. Але якщо ви мені їх дасте за наступні двадцять п'ять коробок, я буду вам величезно вдячний. Окей, ікс ем п'ятдесят сім. Вау. Да. Який шанс на танк? два і чотири відсотка. О, є, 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 давай, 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 танка, танка, танка. Давай, давай, ДЗТшку, ДЗТшку, давай. Давай, давай ДЗТшку мені. Ну, ну. Сюда, хорошо. Сюда цю ДЗТшку, nice. Все, мені з цих коробок більше нічого не треба. Не треба мені у того вашого F V двісті двадцять шість Contradiction. Мені от ДЗТшки подобається. Nice, сюда цю імбу. На. Ага. Дякую, дякую, Джозеф, за підтримку. Все, що. Хорошо, хорошо.